Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Гучна та неспокійна ніч у Запоріжжі. Росіяни атакували місто шахедами. Один з них вдарив у приватний будинок, зайнялась пожежа. Внаслідок удару постраждала 66-річна жінка. В неї гостра реакція на стрес. Медики надали необхідну допомогу. Від госпіталізації вона відмовилась. Один будинок зруйновано повністю, у іншому вибито вікна, пошкоджені двері. У селі Приморське Василівського району FPV-дроном окупанти вбили 62-річну жінку. Загалом по області за добу били з 500 разів. Запустили 336 ударних дронів, 127 разів били з артилерії, 7 з авіації. Вночі на Запоріжжі вирувала негода. Через це без світла залишились майже 10 тисяч споживачів в 30 населених пунктах регіону. Обленерго зранку заживило більше 5 тисяч абонентів. Ремонтно-відновлювальні роботи тривають. Росіяни порушили 6 із 7 стовпів ядерної безпеки на Запорізькій АЕС. Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, ситуація на станції знову критична. Серед основних проблем АЕС живиться лише від однієї зовнішньої лінії електропередач, небезпечно низький рівень води в охолоджувальному басейні, всі 6 реакторів у стані холодного зупину і запустити безпечно їх просто неможливо. Проблем чимало, а міжнародна місія дуже занепокоєна та бездієва. У Запоріжжі чоловіка підозрюють у викраденні криптовалюти на понад 3,5 мільйони гривень. За даними слідства, місцевий допоміг знайомій створити криптогаманець та запам'ятав згенеровану сід-фразу, за допомогою якої увійшов до гаманця потерпілої та викрав біткоін та етеріум. Гемодіалізників на СВО. Бойовик 503-го російського мотострілкового полка воює на Мелітопольщині. Руський Арсен Шошуков волає, потребує госпіталізації через важкі хвороби, а замість лікування недобитка кидають на закреп в якості м'яса. Випадок не поодинокий, таких як Шашуков на Росії вистачає. З іншого боку, яка різниця? В запорізьких полях гнитиме здорове російське м'ясо чи хворе? Мінус ще один полковник-загарбник. На Запоріжжі сили оборони ліквідували Алана Ніккоєва, 68-го року виробництва. Він звинувачується у численних воєнних злочинах. Катюзі по заслузі, а біля Токмака прибило ще одного окупанта. Не вижив водій СВОшного КамАЗа. Спільна мова довіри, щирості і поваги. В Запоріжжі презентували проєкт «Спільномова». Ідея створення належить підліткам з Ліги лідерів. Для захисників та молоді організують заходи з арт-терапії, флористики, прогулянки на конях, кулінарні майстер-класи. Окупанти наказали демонтувати всі супутникові антени, які можуть транслювати українське телебачення на ТОТ Запорізької області. Згідно з наказом гауляйтера Єбалицького, демонтоване обладнання замінять на те, яке транслює лише пропагандонські телеканали. Бояться підрашисти українських ЗМІ, як вогню.
У Запоріжжі знову продають скульптуру Леніна. Раніше бажаючих купити вождя за 15 мільйонів не знайшлося. КП «Градпроєкт» 4 рази оголошував аукціон. Спочатку ціну знизили до 10,5 мільйонів гривень, потім взагалі до 5,2 мільйонів гривень. На 17 вересня заплановано чергові торги. Окрім Леніна, комунальники розпродають також інші бронзові скульптури колишнього монумента. На автовокзалі замість вікон встановили ОСБ. Зараз місцеві художники створюють на них стріт-арт. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.